Сьогодні в нас 19 жовтня 2025 рік. Полонина вже чисто біла, ви тільки гляньте, яка краса. Жовте, червоне, багряне, таке помаранчеве листячко на деревах, осінь на повну катушку. Поля такі зелені. А полонина, ви тільки гляньте, яка вона біла. А там, де такі білі плями, таке враження, ніби вже там сніг лежить. Але то морозець. Яка краса, дуже гарно. Це цілий такий хребет. Ось там, де сонечко сходить, там гора Пікуй. Краса. Краса, краса, краса неймовірна. Дуже гарно. Красотіще. Ну, шикарнюще. Це цілий хребет полонини. Ну, правда, тут не все видно, тому що воно ще тягнеться ось тудою, але красота неймовірна. Дуже гарно. Взагалі краєвид безподобний. Осінній краєвид.